Ну, давайте.
Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. На засіданні комісії присутні Кузьма Юрій Юрійович, Мошкола Михайло Іванович, Горват Іван Іванович і Балога Василь Іванович. Комісія є правомірною, присутній більший склад комісії. Запрошені: Глушко Оксана Андріївна, староста села Сільце, Кудан Андріана Іванівна, начальник відділу правового забезпечення, Андрела Євгенія Іванівна, секретар сільської ради, та Гільперт Ростислав, виконуючий обов'язки начальника відділу архітектури, земельних відносин, житлово-комунального господарства та державного архітектурного контролю. На розгляд комісії виносяться такі питання: про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Виділення та передача земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікатів. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності за адресою село Арданово, 397А на дві окремі ділянки. Про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки із зменшенням площі за кадастровим номером 21 21 98 7000 03 001 01 65 громадянки Семак Марині Михайлівні, мешканці села Сільце, вулиця Садова, 22, в селі Сільце, урочище Бережова гребля. Про надання згоди на зміну конфігурації земельних ділянок приватної власності Морека Поліні Вікторівні та Щербан Олегу Йосиповичу. Про укладання додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок з ПАТ «Закарпаттяобленерго». Про затвердження технічної документації щодо поділу земельних ділянок комунальної власності 5 ділянок. І про передачу земельної ділянки комунальної власності відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради на праві постійного користування, яка знаходиться за адресою село Хмільник, 122 на території Кам'янської сільської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Порядок денний приймається за основу. Перше питання в нас про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку. Це в нас заяви поступили від Хребта Магдалини Василівни, мешканки села Дунковиця, 62. Приватизовує земельну ділянку в селі Дунковиця під номером 61.
Попередньо розглянуті технічні матеріали, заперечень нема. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
То на обід 61-й, 62-й?
Ні, на 61-й.
Бо на обід кажіть.
Сидоран Михайло Юрійович, село Дунковиця, 173. Тут є у нас затверджений акт встановлення суміжних меж, затверджений виконкомом. Сусіди не підписали, є кадастровий номер. Теж пропоную винести на розгляд сесії. За.
То там вже рішили з ними все, а? І з тим, і з тим.
Да.
Да? Ну, то я так туди.
Бурач Андрій Андрійович, село Кам'янське, вулиця Українська, 17. Тут теж всі відповідні документи. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Іванич Михайло Емерихович, село Кам'янське, вулиця Центральна, 153, під будинком, приватизує земельну ділянку. Хто за? Орос Мар'яна Василівна, село Кам'янське, Центральна, 151. Тут теж заперечень нема. Хто за? Косей Єлизавета Василівна, Хмільник, 167. Тут теж заперечень нема. Хто за? Бабинець Марта Василівна, Воловиця, 5. Хто за? Ваш Тетяна Василівна, село Сільце, Миру, 25. Хто за?
Воловиця там не десь не проблем, десь ми були, бо Воловиці ми десь там були, щось не проблема. Ні, не то, не там, ну, добре.
Молнар Едіта Василівна, село Сільце, вулиця Центральна, 50. Є якісь зауваження до технічної документації?
До технічної не є, лише кювету
до власника. Ясно. Тоді пропоную винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Слідуюче питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Напередодні цим всім громадянам був наданий дозвіл на розроблення технічної документації, виготовлено кадастрові номера, і тепер ці технічки потрібно затвердити. Сушанин Ганна Михайлівна, село Сільце, Франка, 21, Райко Марія Василівна, Воловиця, 33, Капітан Неля Василівна, то село Ростока, а земельна ділянка в селі Мідяниця, контур 278, Станець Андріана Михайлівна, контур 278, три земельні ділянки, Феєр Марія Михайлівна, Арданово, 292, контур 278, Павлова Ганна Іванівна, Арданово, 410, контур 278, Грабко Мирослав, мешканець міста Мукачево, земельна ділянка в селі Мідяниця, контур 278, Варга Мирослава Іванівна, мешканка села Дунковиця, 205, І хто за дану технічку, прошу голосувати.
А сись контур 278, то Чизай ци...
Ні, то виноградники. Багаторічні насадження. То ся доотоварює земельна ділянка. Є в нас заява від Кузьми Юрія Юрійовича. Є написано, в зв'язку з конфліктом інтересів він участі у голосуванні брати не буде, тому пропоную затвердити технічну документацію Кузьма Юрію Юрійовичу, мешканцю села Хмільник, 95. Хто за? Три за, один не голосував. Рішення прийнято. Слідуюче питання: виділення та передача земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату. Це в нас заява від Станиці Андріани Михайлівни, мешканки міста Мукачева. Куплені сертифікати, і їх необхідно отоварити. Так, одна земельна ділянка буде, позирай контур який.
270.
Ото доотоварюється одна, 278-й.
А де в Дунковиці?
А, ну, самі, або в Дунковиці, не знав, казав нам Терновці, можна класти її, де Улинець поорав, а там такої є хаща. Під Богородицю невичищена земельна ділянка така. Ож там іще пайова земля, ож мож туди класти.
Ага, може не то, де то пішло было там учителям, бюджетникам, туди за тим боком. Се, я каже, ще у
Се уці з траси, ай, ну, де кернички та вище, де така хаща. Ож там. Попович Марія Дмитрівна, село Кам'янське, вулиця Центральна, 35. Казав так, що є земельна ділянка. Тут написано. Гарастош є площа. Там є паї.
Або у нас вроді там уся пайова поділена, я не знав, де Володя.
Люди не хочуть там брати. Він предлагав, люди не хочуть брати.
Або кідь колгосп поділив, у нас не было землі.
Схемы, казав, не є.
Што?
Схемы, казав,
він штось ошибать, у нас усю пайову поділена была площа тим пайовикам. Він то бы штось не наробив ділів.
Ну, туди не знав, туди де її класти, най туди думав.
Ні, ні, най вони, чесно говоря, думають, вони то не были при колгозі. У нас уся земля пайовикам у колгозі поділена.
Та буде ся класти у Чизай, та буде ся зменшувати туди оренда.
У нас, а?
Ну, не вирішили ми, я її не зазвідала, бо не було годин
Поки, ну, бо щось то так не було.
До сесії ми за це питання вивчимо, аж десь скласти.
А, йде то.
Ну, а сись контур 278 там йде 90, 115, 27 сотин нам тільки буде у сьому 278 контурі.
На розгляд сесії.
За сю Попович Марію Дмитрівну. Є, казав, пуста земельна ділянка Гарастош, 100 гектарна площа, за водою 19 гектарна площа і 84 гектарна площа Шаланицька гора.
Ну, є там.
Ну, де її кладемо?
<clears throat> Та вона де хоче. То разниця.
Ну, я не знаю, де вона хоче, це в неї є рішення суду. Той, що вона є власником того сертифікату, успадкувала за Капцош Олену Михайлівну.
Де хоче, там і давати. Де в нас є, та там і дати.
Ну, тут є три вільні площі. Заява написана від Кинєва Василя по дорученню на нього. Не знаю, когось.
То Кинів, тут у нас Кам'янський.
Василь, ай, Василь писав. Зазвідати його може.
Але так ко піде у Гарастош, не піде там нікому.
А тут ніде не є вільний ділянки.
А ні, пак там є, Зачитали три.
коло нього.
За водою 19 гектарна площа, під Шаланицьку гору 84 гектарна площа і Гарастош 100 гектарна площа. Де їм ближе? Ну, ви знаєте, я не...
Єднако їм ближе.
То єдно.
То єдно.
Ну, а другому ся де дає, та й там її класти. Це другі по схемі ми там йшли, я.
А по схемі, яка схема?
Треба знати, це, може, вона продає то.
Так вона то продала Кинєвові, ну не розумієш, як.
Вона вже по Кинєві продала.
Ай, та до Кинєв вже.
Граби.
Власник.
Значить, то,
Та ми не годні за неї рішити.
А як? То вона хіба ходить.
Ви предложите три сесії.
Контура та й все.
Буде хотіти.
Ну.
Ну, де ви хотіти, ну?
Коротше, контур не
Прийде пак технічка, де та
контур до завтра.
Добре.
І Кузьма Тетяна Антонівна, село Мідяниця, 226. Там є якби схема, це є вже, де ся має бути земельна ділянка. Там якби є й державний акт, но успадкувала чогось не державний акт, а й успадкувала сертифікат. Свідоцтво на спадщину на сертифікат. Та мусить виготовити сертифікат, а в схемі є, де А, згідно державного акту.
згідно державного.
Тому пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Так. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності. Це земельна ділянка сформована в нас у селі Арданово фудшелтером, де живуть переселенці. На тій земельній ділянці будувалися домики. У зв'язку з тим, аби ті домики ввести в експлуатацію, присвоїти їм поштові адреси, має бути окрема земельна ділянка. Та зато треба зробити поділ. Там площа була того кадастрового номера 19 сотин з половиною. Ну, я орієнтовно написала на 0,958 і на 10. Вже як піде виконавець міряти, вже май точні дані дамо. Хто за? Так. Про надання згоди на зміну конфігурації земельних ділянок Морека і Щерба. Попередньо розглянуті ці заяви. Пропоную винести на затвердження розгляд сесії. Хто за?
Я ся воздержу.
Три за, один утримався. Рішення виноситься на розгляд сесії. Про укладення додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок з ПАТ «Закарпаття Обленерго». Так, поступив лист від «Закарпаття Обленерго». Направляє на адресу Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області проекти додаткових угод щодо внесення змін до договорів оренди земельних ділянок. Вказані проекти додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок підготовлено у двох примірниках, підписано та пропечатано з боку товариства. У разі підписання з боку Кам'янської сільської ради просимо повернути один примірник Закарпаття Обленерго для подальшого опрацювання. Так, додаткова угода. Я зачитав проект рішення. Укласти додаткову угоду до договору оренди земельних ділянок номер 195 від 8 лютого 24 року, а саме внести зміни у пункт 5 договору оренди земельних ділянок. Нормативна грошова оцінка <clears throat> станом на 11 квітня 25 року становить: земельна ділянка площею 0026 га 1498 гривень 87 копійок, земельна ділянка площею 00017 га 983 гривні 57 копійок, 0004 га 230 гривень 60 копійок. Таких чотири ділянки. Коротше, збільшується орендна плата.
По цьому договору і збільшується орендна плата у зв'язку з нормативно-грошовою оцінкою по договору 208 від 9 лютого 24 року.
Тому їм більше платимо, це вони нам.
Вони нам за опору, за щось вони платять, ні?
А, все добре.
Трансформатори, за опору, за.
Трансформатор. Пропоную винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Надано було дозвіл на розробку технічної документації із площі 19,5 гектара. Зробили раз, два, три, чотири, п'ять ділянок. Одна ділянка 14,5 площа і 4 ділянки по гектар 25. Хто за?
Да.
Та село Мідяниця.
Чуєш, це то, що Льоня хотів?
Ай, ну.
Ну, то Льоня, ну.
Та це він щось це то не це.
Це фундуки в Мідяниці, то як заходимо, та десь там вище.
Угу.
Тобто ті беруть, ті нич не беруть. Це то.
Ми раз поділили, а
А, коротше,
далі буде видко. Хто за? Так, і ще у нас одно рішення, знову майже вони
ні, ну з одного боку добре, бо тепер каже, всі закони воєнному. Ні, і так розберуть.
Ну, то заберуть.
Ні?
я вже поховала.
Ну. Та ти своїм то не.
А, і що зробити?
Ну, що не говориш.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності відділу освіти. Це у нас земельна ділянка під школу у Хмільникові. Треба передати у
Комунальну власність.
не в комунальну власність, а є на праві користування айно відділу освіти для встановлення там якогось майданчика, аби вони могли там щось оплачувати та й встановлювати.
Освіту. Освіти. Ну.
Хто за? Так ми за це вже не голосували. За СЕМАК, на зміну конфігурації.
Голосували. Ну, голосували на сесії.
Голосували. Всі питання, які виносились, розглянуті. Дякую за участь у роботі комісії.